Диви, красота, ну.
Я називаю операція двісті. <laughs> Там вижити шансів небагато. Зброї немає, нічого немає, ні бронежилета, ні спорядження. У мене один ніж тільки і все з собою, який я не можу взяти нормально в руку, тому що в мене працює лише два пальця. Мізинець і безіменний, все. Дзвони дружині, кажи, що я її обманув, що хай вибачає і що я додому вже не зможу попасти.
Чи можна спитати, ймовірно, вражених цілей? Скільки у вас було?
П'ять. П'ять. Я не думаю про те, що в нього вдома десь там плаче мама, умовно кажучи. Не знаю. Ну, принаймні я.
Пристібайся.
Я десь або, або коліном притримую і там вже роблю ці всі маніпуляції, або, або не тримаю кермо. Тут виріс, по суті, формувався, розвивався повністю тут, вже аж до служби в армії. Невеличке таке сіре містечко. Якщо робочі місця, то це залізниця.
А ви теж з родини залізничників?
Так, в мене мама досі працює на залізниці. Нормально, похудав трошки, а так нормально.
Герой наш. Наш герой. А так все добре, да?
Та чудово, ніяких проблем.
А ви знаєте Дмитра, так?
Ну, слава Богу.
Ви, ви знаєте Дмитра, да? От, чи ви тільки...
Звісно, знаємо. А хто його не знає в Козятині? Всі знаємо.
Я хотів, насправді, в якихось силових органах служити. Я досить справедлива людина, і ну, ну, не дуже мені подобалася та, та поліція, яка була на той час, і я собі думав, що піду в армію. Почалася війна, і я, я хотів служити. В принципі, я хотів в армію і сказав, все, вибачайте, але я все-таки йду на контракт. Пройшов комісію, приходжу в військову частину, вони кажуть так, будеш стрілець в патрульній роті. Мені дають е, кийок, щит, цей алюмінієвий, і кажуть, їдь, друже, в урядовий квартал, будеш там охороняти масові заходи. Угу. І отак в мене майже три роки я там прослужив. Як нас тоді називали, пси аваковські.
Мені одна бабуся навіть губу розбила, підходить така, на! Ого, думаю, що з тобою робити взагалі, бабуська, куди? І це так само впливало негативно на мене, тому що я, ну, я не очікував, що буде така моя такою служба. Я на стороні народу, ну, тобто люди, коли це дійсно волевиявлення народу, то це, ну, це означає, що є в державі якісь проблеми і що вони вже не можуть мовчати і виходять висловити їх хоча б таким чином. Я йшов до закінчення контракту, вже думав, буду вільною людиною, тому що, ну, не хочу. І попадаю на полігон е- під Києвом, де знаходився батальйон імені Героя України Сергія Кульчицького. А там хлопці реально патріоти. Кажуть, чуєш, а ти до нас не хочеш? Ти ніби там, ну, толковий хлопець. Я кажу, ну, та звісно, цікаво. І мене відразу взяли у взвод аеророзвідки в роту спецпризначення. Моя задача була знайти, а далі вже колективно збираємося і знищуємо. Це все діло. Ну, в основному виявлення житлових, житлових приміщень противника.
В сторону врага. Візьми правіше і трішки сюди.
Я часто відразу, відразу помічав якісь переміщення піхоти, там, ну, тобто, ну, якось, не знаю, там, можливо, колись в комп'ютерні ігри грався, там, помічаєш ці маленькі пікселі, деталі, там, що де відбувається. Я їх помічав, відстежував, спостерігав, куди вони заходять, де вони щось переносять. В мене досить гарно виходило знаходити місця, позиції. Дрон за мною вже був закріплений, тобто він в мене постійно. От, і якби в мене була гвинтівка, політати я можу знайти і зробити, що мені там треба. А коли в мене ще є гвинтівка, я можу, відповідно, десь вже відпрацювати, тобто якогось негідника. І хлопці помітили, що, в принципі, по критеріям і по, ну, по характеру, по всьому я ніби як підходжу. Вони кажуть, що тобі не цікаво? От таке от снайпінг. Я кажу, ну, цікаво, давайте спробуємо.
А що для, ну, для вас найскладніше в цій роботі?
Складніше? Ой, насправді для мене, мабуть, була, принаймні, це боротьба з холодом. <laughs> От, чесне слово, коли холодно, це страшне. Дубіє все, таке враження, що не можна одягнутися так, щоб, щоб тобі було от просто комфортно в статиці в мінус. Мурахи лазять, а мурахи люблять лазити там, де не потрібно. От, і насправді, <laughs> і насправді це важко. І, і добре, якщо ти там десь комара прихлопнеш на собі, а потім тебе прихлопне ворожий снайпер. Це дорого коштує.
Скільки найдовше вам доводилося отак нерухомо лежати?
Довго? Не знаю, годин. Ну, в районі... В районі годин десяти.
Чи можна спитати, ймовірно вражених цілей? Скільки у вас було?
П'ять. П'ять.
Все-таки ціль це по військовому, а по цивільному це людина.
По цивільному це противник, який е, прийшов сюди з цією ж метою, що й ти прийшов. Ну, тобто, е, якщо ти встиг раніше вразити свою ціль, свого противника, то він не вразить тебе. Все. Ну, тобто, тут питання коротке, просте.
Чи ви їх згадуєте?
Мені? Так, згадую. Може, це буде звучати якось неправильно, але ну, я, я радію успішним е, своїм, успішною роботою своєю. Це нелегкий шлях, насправді. Це важко фізично, це важко морально. І ну, це добре, якщо в мене виходить те, що я роблю, і для чого я тут знаходжуся, то це чудово. Я, я задоволений. Я, я думаю про це в позитивному руслі. Я не думаю про те, що в нього вдома десь там плаче мама, умовно кажучи. Не знаю. Ну, принаймні я. На Сході я не встиг зловити нікого. У мене я почав займатися на нашій ротації, ну, влітку, ну, минулого року, а вже на війні веселіше пішло діло. Взяли сектори і почали тримати оборону, тому що сказали, що є небезпека е, роботи диверсійних груп в Попасній, в самому місті. І якщо побачите людей навіть в формі зе ес у, якщо побачите людей з червоними або білими пов'язками, то відкривайте сміливо вогонь на враження, тому що це не наші сили. Через три дня нас відправили там село Оскол таке. І там був небезпечний напрямок, там треба було тримати дамбу, бо всі мости повзривали, там аж до кордону з Росією водосховище. І просто не можна було підірвати, тому що затопить там карта затоплення аж до Слов'янська. От, відповідно, цього не можна було робити, і ми його тримали, цю дамбу. От, і там я побачив перших росіян. Чуєш, Аня? Катається техніка. Бетер. Походу бетер.
А куда едет?
дев'яносто градусів до нас. Хто місцевий карту шарить? Бігом, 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 бігом. Вони в нашу сторону йдуть. Танчик, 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 танчик.
Танчик, танчик. Вони що, їдуть в це село до дамби? Да. Вон річка, вон дамба.
Угу.
На дамбу! Ще дуже погана видимість була, сніг надзвичайно, просто ліпив снігопад такий, на двісті метрів вже нічого не видно. От, видно не було. І вони, власне, поїхали. Ну, нас прикривав міномет, почала працювати артилерія ствольна, невдало, не, не влучили. От. Кацапи покидали танки свої, там один танк підірвався відразу і одна Б М П. Вони потім ще кинули три танка. Ну, як кинули? Один танк ми підбили енлавом, вони його кинули, кинули ще два цілих танка і одну Б М П. І, і втікали. Почали тікати. Вони своїх покидали, там, хто загинув в техніці підірвані, вони навіть не забирали нікого. Білорус був документи білорусів, ну, принаймні, згідно документації військової. Але форма російська.
Яке у вас враження взагалі складалося про цю армію, от з того, що ви бачили?
Враження на початку вони були перелякані. Люди не були готові воювати абсолютно. Можливо, ті самі срочники, які... Ну, я розумію, в принципі, можу зрозуміти їх. Я бачив людей мобілізованих з нашого боку, які так само, ну, не були готові. Вони жили все життя собі своїм життям мирним і не думали, що потраплять на війну. А якщо й думали, то вони просто не уявляли, як це буде виглядати. Не знали, що таке війна.
Що таке війна, по-вашому? От як це?
Війна – це в першу чергу, ну, в більшості випадків, це побут. Побут в поганих умовах – це холод, голод, ти не можеш нормально там помитися, максимум якісь вологі серветки. От, і ти постійно, ти мало спиш, ти багато чогось робиш фізичної якоїсь активності, це втома постійна, і воно виснажує морально, банально. Ну, це просто... І з цього починаються вже проблеми, агресії якісь там один до одного. Коли ти розумієш, що е, ти можеш померти, що це може бути останнє, що ти робиш в своєму житті, в принципі.
Там, де нас висаджували.
Нам поставили завдання, нам треба зачистити зеленку, ліс. Е, бо ну, то в сірій зоні вона знаходиться, треба висунутися в глибину, там висота, ну, це типу стратегічно важлива точка, от, і нам треба на ній укріпитися. Для цього треба перевірити, чи там нікого немає.
Гради.
Не пиздовий.
Жорстко.
Я би після обіду знятися.
Так що вообще знімемо?
На той час з флангу пішов я, е, Азовчик Олександр, який також був поранений, Сократ, і один хлопчина з цієї групи, яка прийшла. Спускаємося вниз, там таке зеленка, кущі, спускаємось вниз, група та е, справа. Я чую, вони починають кричати, що свої, свої, свої комусь. Е, і починається стрільба. Ну, прям така щільна, дуже, дуже щільний бій. Проповзли метрів з тридцять, і мені перелітає куля в руку, палець. От, перебиває фалангу третю, е, розкрила долоню, ну тут розірвало трохи, і, ну, і палець, я бачу просто, як він починає болтатися на м'ясі цьому, на шкірі, між, ну, перетинці між пальцями, ці, я не знаю, як воно правильно називається. От він просто там в різні сторони. І я такий дивлюся, думаю, ого, ну, типу, поранення. Сократ бере рацію, передає, що Фін також трьохсотий, тринадцята година, наклали турнікет. Ну, починаємо далі повзти евакуювати його, тому що, ну, а що робити? Палець то палець, ну це добре, але життя треба рятувати людей і своє. Починаємо далі евакуювати Азовчика. Змістився. Лежу, дивлюся на свою руку, і тут мені прилітає в ліву. От хлопці казали, що я спочатку казав лікоть, ну що в лікоть попало, можливо, не пам'ятаю чесно. А потім наступна мені прилітає десь на рівні рукава, ще в руку знов, перебиває кістку, артерію і заходить в корпус, проходить під ключицею і виходить тут назовні. От, куля. Тупий такий глухий біль, відчуваю, що просто тухну, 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 сили, сили стає менше, стає гірше. От, і я, ну, я розумію, що це кровотеча, я, поч... я активно втрачаю кров. Сократ передає по рації на штаб, що Фін важкий трьохсотий вже, і на чотирнадцять нуль наклали на ліву руку турнікет, і нам потрібна евакуація, бо ми вже не можемо е, тащити Азова. Ну, тобто, нам треба вже двох винести, а ми поранені, ну, а нас троє. Ми починаємо повзти, вони там кажуть, можеш повзти, кажу, можу. Я ногами штовхався, вони десь мене ще там легенько підтягували, я штовхався ногами. От. Втрачаю свідомість, в якийсь момент відкриваю очі, чую, бій так само триває, десь стріляють, а нас уже четверо. От. Поки повзли, знайшли, знайшли ще одного військового там в полі. Він був з тієї групи, яка пішла, яка перша зустріла противника.
Кажу Сократу, діставай телефон з кишені, там пароль вводь, і на робочому, ну, на, на робочому столі на екрані там контакт, Іруня, дзвони дружині, кажи, що я її обманув, що хай вибачає, і що я додому вже не зможу попасти, ну, типу, що все. Я, типу, буду вмирати. Ну, я правда думав, що я доходжу.
Він коли, коли їхав, то обіцяв, що повернеться цілим і неушкодженим. Тобто мови про те, що не живим, нас взагалі не було, а от те, що цілим і неушкодженим, що все буде добре. Кажу, ну, він просто як їхав, кажу, ти повинен мені пообіцяти, що з тобою все буде добре.
І потрошки ми там повзли, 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 повзли. Потім я знов втрачаю свідомість, приходжу до тями, мене травою прикривають. Сократ накладує на мене отак на обличчя, просто траву, цю пшеницю рве і кладе. А я лежу під цим палючим сонцем і думаю, який класний хлопець, коротше, кладе мене травичку і присипає, щоб мені жарко так не було, щоб не пекло в лице. А він такий, що ти лежиш, жуй? Я кажу, що жуй? Він такий, ну так пшеницю жуй, жуй траву, типу, хоча б якась волога буде. Починаю жувати цю пшеницю, жую, жую, вологи не прибавляється взагалі, і повний рот якогось жому. От, воно просто, я її пережував, і весь ротик тирсою набитий. І я такий, ааа, пробую її виплюнути, в мене не виходить, воно все прилипло. Я кажу, блін, виймайте в мене цю пшеницю, бо я зараз ще подавлюся нею, і що, що взагалі буде? <laughs> В якийсь момент розумію, що просто навколо мене вже немає навіть тої пшениці, і просто гола земля, голе поле, чисто ґрунт і все.
Тобто вже це в цей момент е, Сократа і Азова вже з вами не було.
Нікого не було біля мене. І я ліз за цим хлопцем, за бійцем. Ми повзли, повзли, повзли потрошки. Я йому кажу, друже, там, типу, я не можу сам іти, там, не кидай мене, забери мене звідси. Він там послухав, послухав це все діло, повернувся так через плече, помахав рукою пока. От. Розвертається і уползає в ліс. І я думаю, все, тут мені гайки тепер точно. Зброї немає, нічого немає, ні бронежилета, ні спорядження, у мене один ніж тільки і все з собою, який я не можу взяти нормально в руку, тому що в мене працює лише два пальця, мізинець і безіменний, все. І я думаю, ну, типу, помиратиму, бо, бо шансів, ну, ніяких немає в мене вибратися звідси. Ліг такий, думаю, блін, якось так несолідно вмирати, так, отак, типу, ну, реально, не в бою, як дворняга втекла з дому і десь загинула в кущаках, типу, е, таке. І думаю, от хто мене тут знайде? А дружині позвонять додому і скажуть, що зник безвісти. І буде сидіти і сподіватися, що я колись там в полоні виявлюсь. Не похоронять нічого. Ну, типу, Ні, думаю, ні, не заслужив. Типу, якось треба щось по-другому робити. Відкриваю очі, так важко було їх відкрити, через силу відкриваю, як, як якоюсь плитою бетонною привалило. Повзу далі, дивлюся, там таке е, велике русло річки глибоке, там якась волога, спускаюся вниз, сповзаю, там вода. От, ну, як вода, там склянка води розлита на глині. Я ту воду випиваю разом з глиною, знаходжу ще в одному місці, там таке, так само води, потім ще в іншому місці е, слід від черевика армійського, такий берс, продавив цей мокрий ґрунт, і там зібралося багатенько води, ну, може з півлітра. Я ту всю воду випиваю і такий, фу, ну так все, можна жити вже. Ліг відпочити, сплю, прокидаюся від холоду. Тремор страшенний, мене трусить всього. Я встаю, о, і думаю, йо-моє, щось треба робити. А травень, пара з рота йде, холодно ще. Виповзаю, викарабкаюсь наверх, беруся за дерево, там на, на, вже на, на рівнині цій. Беруся за дерево, за гілку, піднімаюся, стаю на ноги, і тільки в очах темніє. І я чую глухий звук такий, якийсь, ну, ну то гуп. Впав, тріснула ключиця, о, лопатка тріснула, і забій двох легень отримав, гемоторакс. От почала накопичуватись рідина в легенях, і собаче дихання появилося. Пролітає квадрокоптер один. Я думаю, о, може мене шукають. І я ж такий починаю там ногами, руками шевелити, типу, щоб мене побачили. Як почали насипати мінометом туди, ого, я думаю, оце то мене знайшли, просто шикарно. Рука вже заклякла в прямому такому положенні, вже почала розпухати. Я думаю, треба її відрізати, мабуть. Дістаю ножа, так зажимаю його колінами і починаю різати цей палець. Ріжу, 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 ніфіга. Ховаю ножа, він в крові весь вже. Ховаю ножа, думаю, якщо я палець не зміг відрізати, то як я зможу відрізати собі руку? Ну, знову ліг спати, прокидаюся і бачу, приїхали хлопці, машина, наша машина. Підходять до мене, я їм кажу, хлопці, забирайте мене додому. Прокидаюся, нема ні машини, ні хлопців.
Тобто це все були галюцинації.
Та, це та ж глючило. Та, звісно, якби хтось приїхав, то щоб вони мене не забрали.
А ви розуміли, скільки взагалі днів проходить?
Ні. Я, я собі нашифрував, що я там був чотири доби, хоча по факту дві. І в якийсь момент я чую, що щось, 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 щось рухається. Я піднімаю голову так над травою, стаю на лікоть, дивлюся, а там згори спускається група людей. Чую, хто такий? Я такий стаю на лікоть, кажу, Діма Фінашин. Він такий трошки ближче підходить до мене. Дивиться, я дивлюся, в нього штани піксель ЗСУшний. От, І, і дивлюсь на нього, а він такий правдоподобний, ну прям реалістичний, не такий, як хлопці там приїжджали, а ну тут справжній, це прям жива людина. І я такий, а слава небесам, я живий.
Ми приїхали в Дніпро, приїхали в Мечникова, нас зустрів лікар, дуже приємна людина, сказав, що в нього дуже складний стан, що може бути більше десятка операцій. Ми питаємо, чого? Ну, йому ж ампутували руку, ну, які ще операції, в нього ж немає ну, якихось інших поранень. Він каже, ну ви розумієте, два дні провів, в нього було зараження крові, анемія, нирки дуже хворі, хворі легені. Це все додалося вкупі, і стан настільки самого організму, організму тяжкий, що, можливо, оці всі, вони навіть оці чистки, чистки мертвих тканин називають, ну це теж операція, тобто це під наркозом робиться. І от він каже, що цих чисток, якщо його, ну, це все залежить від організму. Ми коли зайшли в реанімацію, то трошки був шок. По-перше, він, ну, він дійсно худий, він дуже схуд, я б сказала, висох навіть, от ось так якось було, він дуже втомлений. Ну, відповідно, він, він трохи брудний, втомлений, очі такі просівші, підсівші щоки, він блідий. Але посміхається. Ну, от це просто, знаєте, як це вибиває з колії. Ти, ти це все наслухався, ти собі не уявляв жахливу картину, ти приходиш, ти бачиш його в такому жахливому стані, а він посміхається.
Дай покажу приблизно, як це виглядає. Це виглядає плюс-мінус, ні, не тримай, де я покажу.
Давай я ти просто підтримую.
Це виглядає отак. А, ну хіба що. От такий от я помощник.
Що ти хочеш допомогти?
Їсти помогти. Хочеться щось, щось зробити корисне, важливе. Ну, от. Ну, і, в принципі, це як, як ти любиш свою роботу, то, то вже хочеться скоріше чимось зайнятися таким. А от хай не вийдуть оці пульти для дрону модняцькі однорукі. О, тоді можна буде поговорити.
Не можна буде поговорити.
Я знав, що так буде.
Ще не встиг від цього оговтатись, вже він показує ці пульти.
<laughs> Ну, мам, ну можна мені поїти.
Не можна. Не можна.
Не мамка. Вже я не зможу так з гвинтівкою працювати. Пістолет ще, ще куди не йшло. От, але, але я залишуся в темі, я думаю. Приємно, звісно, приємно, тому що навіть приємно не за себе, а в цілому за суспільство. Що люди отак відносяться. Це дуже приємно, що люди розуміють важливість цих дій, важливість цієї роботи і якоїсь відданості. От, і це мотивує насправді, і вкотре підкреслює той факт, що, що кожна краплина крові пролита і кожне життя покладене, воно варте того, за що було віддано.